У Чернігівській міській раді надвечір 17 лютого представили керівника міської військової адміністрації. Міська рада теж працюватиме.
Як орган місцевого самоврядування ми продовжуємо працювати. Діяльність міської ради не припинена. І ті завдання, які ставлять перед нами наші виборці, і згідно закону про місцеве самоврядування, ми також будемо продовжувати виконувати. Ви пам'ятаєте, шановні керівники, як в цьому залі 2 лютого нас збирав міський голова Владислав Атрошенко і поставив дуже просту задачу. Місто має працювати, всі на своїх місцях мають максимально якісно і віддано виконувати свої функції. Нічого не міняється, ми продовжуємо це робити, ви продовжуєте це робити. Головне, щоб критична інфраструктура міста працювала, соціальна сфера працювала і зрозуміло, що тепер співпраця з військовою адміністрацією.
Виконуючий обов'язки міського голови також наголосив на готовності співпраці з новоствореною міською військовою адміністрацією.
Як орган місцевого самоврядування, як міська влада, абсолютно щиро готові сприяти реалізації всіх завдань, про які було сказано, в плані підвищення обороноздатності міста, в плані забезпечення тут. Чернігів був північним форпостом і буде лишатися північним форпостом. Головне сьогодні для нашої країни і для нашого міста – це єдність. Політичні інтереси можуть бути різні, політичні подобання можуть бути різні партії, але зараз прапор тільки один, прапор України. І я сподіваюся, що наша єдність буде тільки міцнішою. І головне, щоб мешканці міста відчували себе в безпеці і відчували, що всі функції, які має надавати місто, їм надавалися.
Голова ОВА представив керівника міської адміністрації, а призначений очільник пояснив, над чим працюватиме.
За моїм поданням, указом президента України створено Чернігівську міську військову адміністрацію. Після відповідної співбесіди розпорядженням президента України призначено начальником Чернігівської міської військової адміністрації Брижинського Дмитра Володимировича.
Головний напрямок наш сумісної роботи буде це покращення, передусім, безпекового середовища. Кожен громадянин міста повинен відчувати себе безпечно і комфортно.
Нагадаємо, Дмитро Брижинський був професійним військовим, а в жовтні 2022-го звільнився з ЗСУ. За оборону Чернігова він отримав відзнаку почесного громадянина Чернігова. На цю посаду Дмитро Брижинський переходить з посади керівника патронатної служби апарату Чернігівської ОВА. Під час брифінгу Олександр Ломако запросив керівника міської військової адміністрації на сесію, що відбудеться наступного тижня.